Ви тільки подивіться, як впливає двигун та країна-виробник на вартість автівки. Маємо два Тігуана, два Тігуана Allspace, повнопривідні на автоматичній коробці перемикання передач. Значить, ось це у нас іде з Сполучених Штатів Америки, має бензиновий двохлітровий двигун, автоматичну коробку, сто дві тисячі пробігу. Мертві зони в нього, люк, панорама, безключовий доступ, шкіряний салон і так далі. Ось так виглядає наш салончик. На доволі таки класній комплектації. Ціна даного автомобіля двадцять три, двадцять чотири тисячі доларів. І ще ось такий Тігуан, також Allspace, в R-Line, Європа. І тут уже дизельний двигун на два літра. Ось так виглядає наш автомобіль. Ціна цього автомобіля тридцять три з половиною. тридцять три з половиною тисячі. Пробіг більший і ціна більша також. Ось так впливає двигун, ось так впливає комплектація, ось так впливає е, країна-виробник. Так що, якщо ви шукаєте класні автомобілі, чесні автомобілі із адекватними е, та прозорими цінами, приїжджайте до нас. Це Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик BR auto. Ми вам розповімо, чому один автомобіль дорожчий, чому інший дешевший. І пам'ятайте, працювати з нами – це безпечно.